Так, ми продовжуємо і е, поговорили ми з вами про відключення світла, і теж одразу випливає така нагальна проблема, нагальне питання, що за відключення світла, ну, наприклад, у мене дитина там ходить в школу, і вона приходить, і зараз там вже доволі рано темніє, і от їй треба робити уроки. І дуже зручно, коли є лампа, яка може працювати саме за відключення світла. І як ніколи а, у нас сьогодні в студії саме це вирішення проблеми. І тут не просто у нас лампа, тут іще а, у нас на додачу іде, зверніть увагу, ой, шкода, у мене немає ручки чи щось таке, щоб поставити. Тут як іде лампа з таким органайзером, так? Тобто сюди можна ставити а, ручки, олівчики, ну, щоб організувати а, максимально свій простір. А, такий стильний мінімалістичний дизайн, так? А, який ідеально буде вписуватися в будь-який інтер'єр, а, від офісу до дитячої кімнати. Так, можливо, ви в офісі працюєте, а можливо, ви собі хочете поставити а, на комод, прикроватний комодик, можливо, біля ліжечка у вас є комод, так, то теж можна поставити. А, можливо, ви там читаєте, чи коли встаєте вночі, щоб а, скористатися. До речі, тут все дуже легко, тут у нас іде, ну не буду направляти на камеру, але отут оцей перемикач, він іде сенсорний, тобто я ледь-ледь торкаюся, бачите, і світло змінюється. Високоякісне ел е ді-світло, що не мерехтить і захищає ваші очі незалежно від того, чи ви е, читаєте, чи ви працюєте, чи, може, можливо, дитинка малює. А тут потім ще у нас така доволі гнучка гусяча шия, дозволяє легко направити світло саме туди, де воно потрібне. А у нас вже е, вартість направлена туди, куди потрібно. Давайте її підсвітимо. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. А, дуже зручна лампа, і мені подобається, що навіть якщо ти на кухні, так, от я на себе можу направляти, підсвітка, зараз буде ведуча, під, дивіться, зірочка палай, зірочка палай, лети. Ось такі підсвітка, так, тут є холодне е, е, світло і холодне, і тепле. Так, от зараз на мене жовте світло світить. А, не знаю, щоб в камеру не світити, давайте отак вниз буду опускати, може тут буде видно тоді краще а, по нашому столику. Ви обираєте собі, які ви хочете. Режим. Бачите, я або ось так провожу пальчиком і змінюється режим. Зараз ще так в бік направлю. Не світить так нам в камеру. Дивіться, ось е, білий, зараз е, іде у нас таке більш біле, холодне світло, потім на тепле зміняється, зараз більш таке тепле світло, так, і ось іще теж нейтральне, і ви вже обираєте, яке вам більше підходить. Потім мені подобається, що тут, бачите, така гнучка йде а, абсолютно. Така, бачите, як змійкою, так? Ви можете і рівно направити, якщо ви там а, робите щось на кухні, ви собі десь поставили на тому рівні, а, який вам зручно, так, щоб підсвітити, що ви там робите саме. Або, можливо, там дитина, коли сидить, робить свої уроки, вона теж може собі її підлаштувати як зручно.
Я собі беру вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ідеальна вартість. А код товару тільки не забувайте називати Д Т одинадцять дев'яносто сім. А, і номер, я нагадую, який на екрані ви бачите червоним прописаний. Е, ви коли телефонуєте з мобільного, це абсолютно безкоштовно. Натискаєте нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і таким чином, о, дивіться, можна організовувати простір. До речі, тут ще іде у нас в комплекті ось такий ю ес бі-дріт. Щас, зараз, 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 зараз продемонструю. Тут у нас а, все дуже легко і просто. Ви берете свій блок живлення, так, можливо, там від телефону, у всіх у нас є телефони а, переважно, і потім все дуже легко і просто. Для того, щоб зарядити її, так, ви можете, або вона може постійно так стояти, так, або ось ви її підзарядили, і потім за відключення світла вона працює. Гнучка гусяча шия, ось бачите, дозволяє легко направляти світло саме туди, де воно а, потрібне, так, в даний момент. Тому забудьте про а, пошуки а, ручки чи олівця. Ось тут є органайзер у нас ще спеціальний а, органайзер, куди можна поставити ручки, можливо, ножиці, так, якщо це дитина, а, якісь олівці, можливо, кольорові фломастери, а, або вам потрібна, наприклад, там ручка, і все, у вас уже завжди під рукою лампа має такий вбудований тримач для канцелярського приладдя з такими двома секціями. Тому теж звертаю увагу, що дуже зручно на подарунок, якщо ви берете, можливо, у вас онучка, онук, школярі. А, і зараз це така актуальна тема, тому що світло вимикають у всіх. А, зберігайте свої ручки, ножиці, маркери, дрібні якісь, можливо, а, речі, якісь там дрібниці, що вам потрібно, щоб було під рукою. Ось все дуже зручно можна сюди а, покласти взагалі. Зверніть увагу на а, те, що м, ос, ось основні лампи розташовані, така невелика, але дуже зручна а, підставка. Так? Ось вона а, така не займає багато місця, навіть якщо стіл не дуже великий письмовий, вона абсолютно не займає багато місця. Така компактна, так, дуже зручна, куди ви можете і покласти ем, свій смартфон. Так? До речі, тут ще можна, ось є таке ділення, що зараз я візьму десь у мене тут телефон, бо от мені здається, що можна ще ось так, ось тут ще є такий обмежувач, можна покласти телефон, а що зручно, так, якщо ви там, до прикладу, щось е, хочете подивитися, так, як така підставка ще під телефон може бути. Можливо, будете дивитися нас на Ютубі, ваш улюблений телемагазин «PROVENCE». До речі, не забувайте за наш Ютуб, підписуйтеся а, і пишіть нам там обов'язково а, коментарі, ставте лайки. Це дуже зручно, так? Ось я дивлюсь, що це прямо ось така іде компактна так, пропозиція. Да, дуже зручно. Якраз тут такий як обмежувач, і буде зручно, що телефон буде триматися, і тут при цьому не буде торкатися до а, включа, там, де ви будете натискати на те, щоб у вас було світло. Далі, що іще у нас а, тут м, а, в комплекті? Я вже сказала, що іде а, саме ю ес бі-дріт. Далі буде пакування, ось така коробочка, тому вона буде приходити в коробці, ця лампа до вас. А, так, зараз покрутимо.
А, в такій коробці, якщо на подаруночок берете, потім просто поставили святковий пакетик якийсь гарний, так і все. Е, ідеально для м, а, того, щоб е, е, з- зараз, якщо ви їдете там в гості, так, е, до своїх там онуків, онучок, ось це ідеальна пропозиція. Привезете, вони будуть в захваті, тому що навіть за відключення світла вони можуть нарешті знову малювати, писати, а, бо ж діти тільки вимкне світло і все. І вони ж е, зразу їм треба помалювати. То телефон треба було, а тут зразу треба буде щось помалювати, попсувати собі очі. А, тому краще а, піти на випередження і придбати ось таку лампу-органайзер, а, м, яка буде допомагати організовувати ваш робочий простір і при цьому а, буде е, зменшувати напругу очей, що не менш важливо, тому що здоров'я це, і тим більше, коли ми говоримо про зір, ми зараз знаємо, як у діток поголівно так падає зір, і ну, я спілкуюсь теж з мамами, так, однолітки там моєї донечки, і у більшості зараз дуже падає зір. Е, Не знаю, яка причина, багато хто пов'язує це з війною, що це якийсь там прихований такий стрес, бо прям у більшості, от прям одне око якесь, е, воно там, е, якийсь там синдром іде лини- ледачого ока чи щось в тому дусі. І саме це, це така прям е, проблема через одного, з ким не спілкуюсь, всі в окулярах і всім приписують, тому що а, падає дуже швидко, різко зір. Тому це прям так дуже важливо, так, щоб а, все ж таки під час відключення світла не під якимсь ліхтариком, а саме ось настільна лампа з а, світлом правильним, і ви тоді можете займатися своїми справами а, навіть за м, а, час того, коли с- відключення світла так відбувається. Дивіться, дуже класно. А, м, бачите, підсвітка, так? Я зараз буду обирати режими. Так, це я вимкнула перший режим, другий режим. Бачите, другий жовте, таке спокійне світло. Якщо хтось любить такі теплі відтінки, так, то е, навіть є і таке. І ось третій варіант. А, так, бачите, як цікаво. А навіть, до речі, дітям ось, навіть що їм багато давати. Ось здав, і вони вже сидять, граються. Так, ну що, будемо рухатися далі.